Доброго раночку, ми з України, п'ятихвилинка. І сьогодні поговоримо на таку делікатну тему, як визначити людину, яка навела на вас порчу або зробила якийсь інший магічний вплив, і ви не знаєте, хто це зробив, але дуже б хотілося дізнатися. У мене на прийом іноді приходять люди, які не хочуть знати, хто зробив на них якусь порчу або якусь установку магічну, або іншу якусь дію. Вони не хочуть знати через те, що ця проблема вже принесла їм горе, і через те, що вони вже відчувають себе погано від цих дій. Тому вони кажуть, нехай воно швидше пройде, зніміть, будь ласка, поставте захист, і на цьому все закінчиться. Я їх розумію прекрасно, але якщо ви хочете дізнатися, хто саме зробив вам щось погане, то я вважаю, що варто це робити, дізнаватися. Чому? Тому що ця людина, вона в подальшому може робити такі ж речі, які вже робила. І це може загрожувати не тільки вам, а вашим близьким, вашим рідним, вашим дітям і вашій сім'ї. Є дуже легенький такий спосіб дізнатися, хто саме навів на вас порчу під церковне свято. Читаєте змову перед сном і лягаєте спати на самоті, ні з ким не розмовляючи після прочитання. У вісні ви побачите того, хто навів на вас порчу. А якщо разом з цим вам насниться вода або вогонь, то псування з вас уже зняте і повернене тій людині, яка це зробила. Змову читаємо тричі, і звучить вона так. Святий Самсон, пошли мені віщий сон. Хто чорне діло робив, хто зле слово мовив, хто слав псування порчу, нехай мені насниться. Амінь. І тричі повторюєте цю змову. Лягаєте спати, і у вісні ви побачите цю людину. Ще можна дізнатися, хто навів на вас магічні чари за допомогою діагностики. Коли ми дивимося образ людини, ми його виявляємо за допомогою розкладу, і ми можемо бачити конкретні якісь ознаки цієї людини, зовнішність, чим займається людина, де вона живе, близько чи далеко, яка стать людини і таке інше. Таким чином, через розклад ви легко зможете пізнати ту людину, яка саме для вас зробила зло. І я вважаю це правильний спосіб, тому що ми матимемо багато подробиць. Але якщо ви хочете самостійно дізнатися без діагностики, без вияснення того, хто це зробив, то ви можете також два обряди провести самостійно. Якщо ви, наприклад, уже знаєте, що на вас є якась дія магічна, і ви позбавилися її самостійно, почистилися, щось зробили для того, щоб вам було краще, а можливо, ви у мага чистилися, ну тоді мага можна спитати, хто це був. Але якщо ви робили це самостійно, то ви самостійно і безкоштовно також вдома можете визначити цю людину, щоб дізнатися, хто саме причетний до ваших бід.
Існує два певних способи, як розкрити ім'я вашого ворога. Перший, це я вже сказала, звернутися до професіонала і подивитися це на розкладі. А другий спосіб – це використати обряд, який в домашніх умовах зможе вам показати, хто є вашим ворогом і хто робить псування. Перший обряд – це обряд з воском. Найскладніше – це розшифрувати фігурки, які ви будете виливати на воскові. За допомогою цього обряду ми зможемо дізнатися ознаки людини, і віск вам покаже, що є в цієї людини і як її можна розпізнати. Не варто використовувати парафін, лише віск, тому що парафін, він, по-перше, не дасть нам правильну картинку, а по-друге, цей обряд втратить свої властивості, тому що парафін не працює. Що вам знадобиться для цього обряду? Вам потрібна буде ємність з чистою профільтрованою охолодженою водою і натуральний віск. Розтопіть невелику кількість воску натурального на водяній бані і лийте його тонким струменем в ємність з охолодженою водою. При цьому промовляємо слова: «Віск у воду наливаю, ім'я ворога свого виливаю». Коли весь віск опиниться у воді, уважно вдивляйтеся в отримані фігури. Саме в них криється відповідь на ваше запитання. У першу чергу можна визначити стать людини, яка вам зробила погане. Жінку символізують фігури, що нагадують місяць або квітку, а чоловіка – ромб, квадрат, ворон і ведмідь. Чим більш сильніший магічний ритуал використовувався проти вас, тим більш точну інформацію вам надасть віск. Якщо використовувалося псування на сильну хворобу або на смерть, то ви зможете отримати досить чіткий образ людини, яка вам нашкодила. Форма воску може вказувати на рід занять людини, на його звички, на те, хто знаходиться поруч. Може вилитися фігурка, наприклад, дитини, що в цієї жінки є дитина, або щось інше, або собака, таке може бути. Ви побачите і ви дізнаєтеся, ви з легкістю розпізнаєте злу людину. І інший обряд, який ви можете також самостійно провести, це обряд з ключами. Вам знадобиться 7 старих ключів. Можете сходити десь купити старі ключі, такі, знаєте, вже з замочками старі. Ну, ключі нам потрібні. І кастрюля з кип'ячою водою. Цей обряд робиться на заході сонця, після заходу сонця або під час заходу сонця, тому треба дочекатися, поки сонечко почне сідати. Берете киплячу воду у кастрюлю і кидаєте туди 7 старих ключів. Вимовляємо слова змови тричі. Хто рабу Божому, ім'я називаєте, хоче принести шкоду, тому в свій будинок чорта привести. Не буде злій людині спокою, буде чорт його гнати з покоїв. Амінь.
На наступний день ви і тричі промовляєте, на наступний день ви обов'язково зустрінете цю людину. Вона може прийти навіть до вас додому і крутитися біля порога, біля дверей, і чомусь дуже буде стурбована. Вона може щось у вас просити, вона може вимагати, вона може пропонувати щось зробити. Тобто ця людина буде знаходити спосіб з вами зв'язатися, нічого не давати, ні на що не погоджуватися і зрозуміти, що ви правильно викрили свого ворога. А от знімати вже псування – це вже професійна справа. Є люди, які намагаються самі це зробити, але краще це дійсно робити у професіонала. Це буде швидше і це буде ефективніше. Тому запрошую вас на діагностику, якщо ви підозрюєте щось погане, і, звичайно, лікування і захист після цього. Ось так можна визначити ворога. Хочу показати вам сьогодні деякі речі з крамнички. І зараз буде повідомлення щодо крамнички. Дивіться, які новиночки гарні є. Є ось така чудова зараз пляшечка грошова. Дуже люблю пляшечки такі, є на кохання, є на гроші. Зараз велика грошова є. Якщо така пляшечка стоїть у вас вдома, вона приваблює гроші, грошову енергію. Грошова енергія дуже добре йде саме сюди, тому грошей в вашому домі буде більше. Вартість такої пляшечки зараз 600 гривень, але в суботу в нас акція, зараз розповім. Далі, є ось такі два чудових браслетики у мене зараз із королівської серії. Дивіться, ось цей такий з бірюзою гарнесенький, і ось цей, дивіться, тут у нас два камінці, теж чудові, дуже гарно переливаються. Цей невеличкий, на невелику руку, таку як у мене, бачите, невелика рука, цей трошечки більший, десь 16-17 у нас іде розмір його. Ці королевські браслети будуть активовані на 7 сфер життя, на всі потрібні сфери. Носяться вони чудово, допомагають в житті дуже чудово. І вартість зараз такого кожного браслету цієї серії 1000 гривень, але в суботу акція, нагадую. І сьогодні ще хочу показати ось такий магічний пентакль. Цей амулет дуже допомагає в роботі, в грошах, в кар'єрі. Захист він дає непоганий. Тому хто хоче такий амулетик, особливо для чоловіків, він подобається, чоловікам подобається і він слугує дуже добре чоловікам. Але він унісекс, можна і жінкам використовувати. Вартість такого амулету вже активованого 800 гривень. В суботу акція, нагадую, зараз розповім. Яка акція буде в нас в крамничці? Крамничка знаходиться в інстаграмі. Хто не знає, хто не може знайти, у мене є в шапці профілю в Фейсбуці посилання на крамничку. Можете натиснути і зайти подивитися.
Акція в суботу, 1 березня, буде лише для підписників крамнички. Хто підписаний, той може зі знижкою 50% придбати будь-який товар з 9 до 21 години. Всю суботу в нас буде акція. Будь ласка, заходьте, вибирайте, там більше 100 товарів, чудові подарунки до 8 березня, просто подарунки своїм рідним, близьким, амулетики, браслетики, свічки, ви побачите все. Там є дуже багато цікавого і все мінус 50%, тому що все, що я назвала сьогодні, буде мінус 50. Браслетики в суботу будуть лише по 500 гривень. В неділю також буде акція 2 березня в крамниці, але вже інша. 1 плюс 1 дорівнює 3. Якщо ви купляєте два товари, то третій ви отримаєте в подарунок. Ось такі чудові акції я буду робити в крамничці. Але нагадую, для підписників, тому варто підписатися на крамничку. Хто не може знайти, пишіть мені в особисті повідомлення, і я дам посилання на крамничку, щоб ви встигли, підписалися і використали цю акцію. Далі, в п'ятницю, 28 лютого, прямий ефір о 19 годині, також в Інстаграм на моїй основній сторінці. Буде в нас подарунок обов'язково в кінці ефіру, і будемо відповідати безкоштовно, звичайно, на ваші питаннячка. Тому чекаю вас в ефірі. І ще одна об'ява щодо акційного дня. 7 березня акційний день, 5 акційних пропозицій. Всі зі знижкою 50%. Є окремий пост в Інстаграмі, в Телеграм-каналі, в Фейсбуці я додавала, можете подивитися. Знову ж таки, хто не знаходить, пишіть особисто, все дам. Дивитеся пропозиції, 5 акційних і вибираєте ту, яка вам більше до вподоби. Мінус 50% на чудові програми, розклади, там два в нас є, і взагалі програма просто неймовірна. Дуже багато знижок і подарунків в березні для вас саме. Тому записуйтеся, вже йде активний запис на акційний день. 7 березня можна використати таку чудову можливість. А вам бажаю гарного дня, тихого, спокійного і особливо, щоб до нас скоріше прийшли якісь новини, неймовірні новини, яким би ми дуже з вами раділи. Дуже хочеться миру, весни і хочеться вже жити спокійно, правда? Тому я вас запрошую, щоб трошечки вас порадувати, щоб трошечки вас зацікавити тими чудовими товарами. Ще хочу сказати, що в мене вони всі в єдиному екземплярі, повторень немає, тому у вас буде ексклюзивчик. Підписуйтеся, будь ласка, і я чекаю вас на ефір і на акції.